Любі друзі, з вами подкаст «Цікаві фінанси» і я, Анатолій Литвинов. Я радий привітати вас усіх з прийдешніми святами і подякувати всім, хто слухає мене зараз. Цей рік приніс мені та й усім нам багато такого, про що зовсім не хочеться говорити. Дуже сумно, що цей рік пройшов під знаком війни. Але маємо приклад жителів Ізраїлю, який показує нам, що життя продовжується, незважаючи ні на що, а нові здобутки у важкі часи стають ще більш важливими. Тим більше, що війна – це не лише передова, це школи, університети, це логістика і комунікації, це лікарня та цивільна інфраструктура, це інформація та ресурси. І завжди окремим рядком фінанси. Тому працюємо і кожний на своєму місці робимо внески в скарбничку нашої перемоги, а в ній нема жодних сумнівів. Як би не біснувались покидьки, які пуляють ракети на мирні міста, вбивають наших дітей, бомблять наші університети і палять наші книжки. Так, на жаль, фріки можуть наробити багато шкоди, але їх час завжди минає. Втім, були й досягнення і здобутки, тому мені є за що й подякувати року, що минає. Сподіваюсь, що і вам також. І ще раз я хочу подякувати вам, любі друзі. У нас попереду ще багато цікавих історій, і я про них обов'язково розповім в наступних випусках подкасту. Вітаю всіх з прийдешними святами, хай вони принесуть нам гарні новини. З вами був подкаст «Цікаві фінанси» і я, Анатолій Литвинов.